Також ми розглянули порядок денний, який був встановлений комітетами, почули думку лідерів фракцій. Сьогодні допрацьовуємо ще все те, що було сьогодні запропоновано на погоджувальній раді. Я дав доручення, щоб всі ці закони були опрацьовані з точки зору дотримання процедури. І в разі, якщо процедура дотримана, вони будуть розглянуті на цьому пленарному тижні, якщо ні, на наступному. Хочу нагадати, що ми працюємо на два пленарних тижні підряд. І тут нам потрібно приймати ряд важливих рішень, оскільки вівторок буде відкриття нової сесії, другої сесії роботи парламенту. Це означає, що ця сесія має стати конституційною. Мова йде про закріплення в Конституції, в тому числі і децентралізації влади. Нам потрібно опрацювати закон щодо нових місцевих виборів, вирішити ряд завдань оборонного характеру. Тобто у парламенту є власні функції, які ми маємо виконати на шляху реформ і змін. І це питання ухвалення рішень якісних. Тому нам потрібно більше налагодити співпрацю з профільними міністерствами, я про це сьогодні сказав, профільних комітетів, для того, щоб якість прийняття рішень парламенту була прийнята. Також хотів би вас поінформувати про те, що я на минулому тижні прийняв декілька рішень щодо роботи парламенту. Перше, це щодо прозорості роботи народних депутатів, це висвітлення діяльності, оприлюднення діяльності депутатів, а саме їх, в тому числі і помічників, прозорість роботи комітетів, щоб все те, що робиться в стінах парламенту, було абсолютно прозорим, відкритим, а в тому числі публікування декларацій народних депутатів. І також я прийняв рішення про скорочення на 12% поки що, це перший етап, апарату парламенту для того, щоб перетворити кількість, нарешті, в гарну якість, але це тільки початок перебудови роботи, в тому числі і технічного забезпечення роботи парламенту, оскільки ви, напевно, почули, що ще в 6 комітетах немає технічної можливості висвітлення діяльності. Тому електронне врядування, відкритість електронна, яку має демонструвати парламент, є однією з пріоритетних. Це буде однозначно позначатись на відкритості і якості прийняття рішень українським парламентом. Але ми тільки на початку цього шляху. Дякую, готовий відповідати на ваше запитання.
Колеги, прошу питання. Олена Савченко.
Интерфакс Украина. Скажите, пожалуйста, считаете ли вы, что должен ли парламент принять, ратифицировать Римский статут, и хватит ли для этого у Верховной Рады голосов?
А всередині коаліції є різні думки з цього приводу, я говорю коаліції більшості, але ми розуміємо, що все, що стосується ратифікації Римського статуту, має відбуватись в рамках змін до Конституції України.
Спасибо.
Тому це питання теж має розглядатись в ключі конституційного процесу. Дякую.
Пане Денисе, Українська Прошу.
Оксана Денисова, "Українська правда". Підкажіть, у вас в проєкті порядку денного стояло на п'ятницю заслуховування інформації генпрокурора Віталія Яреми. Чи не зникло воно після Погоджувальної ради, чи може внаслідок цього постати питання про відставку генпрокурора, і скільки підписів на даний момент, за вашою інформацією, зібрано з цього приводу? Дякую.
Хочу зазначити, що на п'ятницю у нас є година уряду, де за пропозицією фракцій коаліції і народних депутатів визначено декілька питань. Перше – це питання щодо впровадження санкцій, на якому етапі щодо Російської Федерації знаходиться це питання. По-друге, це питання енергетичної безпеки. І по-третє, в порядку денному є заслуховування інформації Генерального прокурора України. Що стосується підписів, які ініціювали збір підписів депутати, то в мене наразі інформації про кількість підписів немає, оскільки це ініціатива депутатів. Але знаю про те, що до апарату надійшли в тому числі і листи щодо відкликання підписів щодо відставки.
А скільки листів надійшло щодо відкликання підписів?
Я не хочу бути неточним, до десятка, я думаю.
Ну, приблизно хоч. Ну, приблизно, ні? До десятка?
Колеги, прошу ще запитання. Є. Надія Пришляк.
Надія Пришляк, інформаційне агентство «УНІАН». Скажіть, будь ласка, все-таки було питання сьогодні ставилося на погоджувальній раді з приводу введення сенсорної кнопки. Наскільки реально, що вона в найближчий час може бути введена і щоб було особисте голосування? Дякую.
От ви правильно сказали, сенсорна кнопка не панацея, її можливо обійти. Це так говорять фахівці. Тому я завжди говорю про те, що мені потрібно не говорити про те, що у нас вирішена проблема не особистого, не персонального голосування, а треба взяти її і вирішити. Чи то є шляхом сенсорної кнопки, чи то є шляхом внесення змін до регламенту. Тут є різні підходи, але це питання однозначно має бути вирішено. Депутат обирається для того, щоб в тому числі нести персональну відповідальність за прийняття рішення. І політичну відповідальність я маю на увазі. Тому це є надзвичайно важливим. Я на цьому тижні створю робочу групу, яка напрацює всі зміни до регламенту, в тому числі з врегулюванням цієї проблеми, проблеми неперсонального голосування. Ця проблема має бути вирішена, і я не думаю, що вона може бути вирішена тільки сенсорною кнопкою. Тут має бути ряд заходів, щоб це зробити неможливо.
Уточнює, робоча група з народних депутатів?
З народних депутатів, фахівців, я думаю, що і експертів, які є зовні, а не тільки в парламенті.
Колеги, дякую вам за вашу увагу.
Дякую, до зустрічі.